Усе, що я тут вам скажу, здійсниться у вас за 8 днів. Що ж тут буде за 8 днів? Ви побачите ігри якоїсь людини проти вас. Хто вставляє палки в колеса однозначно. Хто заважає, ну, ви знайдете метод боротьби з цією людиною і як себе від неї відсторонити. За 8 днів нападки якісь на вас будуть. Ви побачите, зрозумієте і себе зможете захистити. Однозначно, людина не хоче вас відпускати, вона питається вашою енергією. Це може бути хтось по вашій роботі. Хтось з роботи, от прям і підсижує, <laughs> і сплетні розпускає, так? Але цим і питається, тому і не хоче, щоб ви уходили. Хоче вами керувати людина. Вставляє, от реально вставляє вам палки колеса. Ну ви зможете себе якось огородити. А як? Ви знаєте, яка ситуація буде, де людина попаде в яму, яку вам рила. От стане все на свої місця. Можливо, захистить вас якийсь мужчина. Він допоможе вам поборотися з цими неприємностями, з цими страхами. Розкриє цю гру. Розкриє цю гру, таємну гру. Розкриє мужчина. Все, от бачите, знову ж карти показують, все розкриється. Вас тут обмовляють, підставляють, не дають змоги рости, да? От заважає якась вам людина. І от якийсь мужчина це все розгадає і допоможе вам цю людину поставити на місце. Ось така тут історія. І ви підете всі своїми дорогами з такими нехорошими людьми, які завідують, які мішають, ви вже більше не будете разом. Сови показує, що ви з цього винесете якусь мудрість і більше не попадетесь, да, на таку ж саму ситуацію.